Було надзвичайно приємно, що з великою зацікавленістю до України, до співпраці з муніципалітетами і з асоціаціями, зокрема, віднеслися цілий ряд асоціацій європейських країн. І тому нашою делегацією було зорганізовано, окрім участі в самому форумі, було зорганізовано ряд зустрічей із представниками асоціацій і Англії, і Румунії, Молдови, із представниками Польщі, Латвії, Литви. І розмови такі завершувалися такими намірами про тісну співпрацю, про спільні проекти, про організацію роботи між муніципалітетами, між містами наших держав. І, скажімо, таку діяльність, такий напрям співпраці підтримують сьогодні і Рада Європи, і різні європейські програми. Тому, в, скажімо, в найближчий період такі меморандуми про співпрацю будуть підписані, і ми матимемо можливість дійсно на європейському рівні працювати із асоціаціями і організовувати таку взаємодію. Що стосується самого форуму, самої Генеральної асамблеї, нам було дуже важливо подивитися, а як співпрацюють між собою і муніципалітети, і асоціації європейських країн. Ті теми, які обговорюються на їхніх щорічних зібраннях, тому що Генеральна асамблея європейських муніципалітетів зібралася в Кадізі вже в двадцять п'ятий раз. І теми, які обговорювалися сьогодні, це стратегія виходу з кризи, це питання децентралізації влади, тобто те, що сьогодні турбує і нашу державу, наші, наші міста. І обговорення таких дійсно глобальних проблем, але з прив'язкою до кожної місцевості, до кожного населеного пункту, до практичних кроків, як це здійснювати, як сьогодні дійсно виходити з кризи і як сьогодні навіть децентралізованій Європі все-таки рухатися до більшої децентралізації, до більшої, скажімо, передачі повноважень і ресурсів на місця. Ще питання, які теж дуже жваво обговорювалися, це питання модернізації муніципалітетів для підвищення якості публічних послуг, які вони надають. Тобто, знову ж, і ця тема актуальна і цікава для нас, як Наші колеги це роблять в своїх містах, в своїх країнах, і ми теж з великою зацікавленістю і користю слідкували за цим. Особливо цікаво було слухати і про такі теми, які на панельних дискусіях проводилися, як діалог і солідарність між поколіннями. Тобто не тільки економіка, не тільки питання фінансів, кризи там і владних повноважень обговорювалися, а навіть такі питання, які не менше турбують наших мешканців в громадах. Тобто як організувати життя в одній громаді різних поколінь, різних соціальних груп. Ну і теж питання сталості, питання того, як забезпечити сталий розвиток кожної території, кожного населеного пункту, які інновації можна зараз запроваджувати і як ними обмінюватися, якщо вони є в тому чи іншому регіоні, комусь вдалося в питаннях розвитку піти далі, якими це кроками, якими механізмами. І отакий обмін теж європейські муніципалітети між собою зорганізовують. Ну і теж було цікаво послухати, як обговорюється питання гендерної рівності і на рівні громад, і на рівні різних організацій. Важливим моментом в роботі такого форуму стала дискусія про будову, побудову Європи, про побудову партнерства між країнами в Європі. Тому що один простір Європейського Союзу, він не обмежує інші країни до партнерства і взаємодії. Тому сьогодні Європа і мешканці Європи, громадяни Європи, вони розглядають співіснування набагато ширше, ніж лише межі Євросоюзу. І тому представники Норвегії чи представники Турції чи інших країн, які не є членами Євросоюзу, вони також були присутні на цьому форумі. І теж для нас надзвичайно приємно, що сьогодні розглядається розширення партнерства на Схід. І саме для цього започатковано в роботу в Генеральній асамблеї європейських муніципалітетів навіть окрему комісію по розширенню співпраці з країнами Сходу. І будуть підтримувати саме таку взаємодію з асоціаціями органів місцевого самоврядування для того, щоб допомагати нам виходити теж на, скажімо, європейські стандарти облаштування свого життя і представлення інтересів місцевого самоврядування, місцевих громад на всіх рівнях.